У Чернівцях не працюватимуть 15 дитячих дошкільних навчальних закладів. Окрім того, не всі школи 1 вересня розпочнуть очне навчання. Все через відсутність безпечного укриття на випадок повітряної тривоги. Яким буде новий навчальний рік та чого ще варто очікувати батькам, знають мої колеги.
З 55 дитячих садочків міста наразі повноцінно функціонують 25. Ще 18 закриті на щорічні профілактичні роботи до 10 серпня, а 9 приймають вимушених переселенців. Однак ще минулого тижня в управлінні освіти вимагали від обох батьків надати довідки про офіційне працевлаштування, аби дитина могла відвідувати садочок.
Оскільки ми зустрілися з таким суттєвим спротивом від батьків, які зазначають, що багато хто з них не в змозі з різних причин на сьогодні надати довідки про офіційне працевлаштування обох членів сім'ї, так, то ми вирішили наразі скасувати таку умову для того, щоб проаналізувати детально, а яка ж ситуація у Чернівецькій територіальній громаді, для того, щоб розуміти, скільки батьків готові, спроможні надати такі довідки.
Комісія з різних державних структур не рекомендувала приймати дітей дитсадкам номер 4, 9, 14, 18, 26, 39, 43, 46, 50, 52. Їх відправлять на простій, а малечу пропонують перевести на виховання у сусідні ДНЗ. Однак, за словами керівниці управління освіти, першочергово прийматимуть малюків, батьки яких забезпечують критичну інфраструктуру міста, а не працюючих проситимуть залишити дітей вдома. Попередньо до 10 серпня.
Мусимо, напевне, звертатися до мешканців територіальної громади з проханням про те, щоб все ж таки, якщо є можливість на ось цих найближчих кілька днів, вже навіть не тижнів, залишитися вдома за дітьми, оскільки ви не працюєте. Якщо ж ні, то, звичайно, садочки будуть відкриті.
Окрім того, 6 садочків міста працюватимуть неповний робочий день, тобто до обіду. До них відносяться 8, 19, 23, 24, 42 та 48 дошкільний навчальний заклад. Наразі освітяни працюють над пошуком укриттів в близькій пішій доступності. Для діток, батьки яких працюють і не зможуть забрати після обіду, функціонуватимуть дві чергові групи, зазначає Ірина Ткачук.
Опитування проводять батьків наразі, чи батьки готові погодитися саме на такий варіант. Тобто так, для загальної кількості батьків, які можуть водити дітей, для них зручно, бо їх підстраховують чи родичі, або ж вони можуть забирати дитину після обіду, так, будуть Скорочений режим дня, але в цих садках будуть забезпечена одна-дві групи чергові, які можуть бути забезпечені своїм укриттям внутрішнім, невеличким, маленьким, яке є, для того, щоб ті батьки, для яких критично немає де залишити дітей, щоб вони могли їх віддавати на повний день.
Комісія попередньо також не рекомендувала розпочати навчальний процес у 5 школах міста. В цей список потрапили ліцей номер 1, 8, 21, гімназія номер 1 та школа номер 38.
В принципі, всі заклади ведуть переговори, якщо є можливість підписати угоди з сусідніми укриттями, але ми розуміємо, що не всім закладам ідуть на зустріч ті установи, які, до прикладу, повинні забезпечити евакуацію своїх працівників.
У більшості шкіл Чернівців є укриття, але їхня площа недостатня, щоб забезпечити очне навчання усіх дітей одночасно, зазначають в управлінні освіти. Лише 4 заклади з 45 повідомили, що вони планують працювати в очному форматі з 1 вересня. 7 закладів дистанційно, решта у змішаній формі. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.